Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. День відкритих дверей провела Державна міграційна служба. Працівники відомства надавали консультації і допомагали відвідувачам у вирішенні паспортних та реєстраційних проблем. Як проходив прийом, далі у сюжеті. Володимир – майстер живопису та фотографії. Чоловік вже понад 8 років живе у Києві, однак зареєстрований у Харкові. До міграційної служби прийшов, щоб дізнатися, чи може він оформити закордонний паспорт не за місцем реєстрації. І був радий почути ствердну відповідь.
Ну, мне нужен загранпаспорт, чтобы не ехать в Харьков, чтобы сделать здесь, в Киеве. Я тут рядом с картинами и как бы услышал и зашел. Как раз свою проблему решить. Я давно ее хотел решить. Ну, хочу на следующий год в Индию съездить. Приглашают как бы друзья. В этом году хотел, но не получилось из-за этого ж паспорта.
Відвідувачі приходили з різних причин, однак найчастіше люди прагнули довідатися про біометричні закордонні паспорти, розпитували про їхню вартість та умови одержання.
З 1 січня біометричні паспорти будуть видаватися так само, як і звичайні паспорти. Якщо людина за своїм релігійним переконанням не хоче оформлювати біометричний паспорт з електронним чіпом, вона може оформити звичайний паспорт, який буде так само діючий, як і біометричний паспорт. Ціна біометричного паспорту буде 518 гривень.
Кияни мали змогу поспілкуватися безпосередньо з керівником міграційного відомства. Скористалися цією можливістю і журналісти. Цікавилися допомогою, яка надається вимушеним переселенцям.
Питання в основному виникають, це питання документування, перш за все, документування неповнолітніх дітей, яким виконалося 16 років, виклейка фотокартки, реєстрації по місцю, де вони вибрали нове місце проживання. От. На даний час <clears throat> ця система у нас працює добре, нарікань від переселенців у нас немає. І з кожним днем ми цю роботу робимо краще, щоб люди не мали ніяких проблем.
За словами міграційників, побільшало не лише внутрішніх переселенців, а й зовнішніх, особливо у порівнянні з минулим роком. Як це не парадоксально, але в Україні бажає жити чимало росіян.
Кількість громадян Російської Федерації, які на сьогоднішній день звертаються до органів міграційної служби за захистом, збільшилася в 3 рази.
Ми, звичайно, реагуємо на ці звернення і відповідним чином вивчаємо питання щодо надання захисту на території України таким громадянам Російської Федерації, які зазнають переслідувань, в тому числі пов'язаних з їхньою політичною позицією на сьогоднішній день.
День відкритих дверей влаштували не лише у Києві. Захід одночасно проходив в усіх територіальних підрозділах міграційної служби по Україні. Подібні зустрічі дозволяють вдосконалити роботу відомства і покращити взаємодію з населенням.
Ми проводимо День відкритих дверей з тим, щоб бути більш відкритими для людей. Хотів би зазначити, що такі заходи ми будемо проводити на регулярній основі з тим, щоб якомога більше поінформувати громадян про ті послуги, які надає на сьогоднішній день міграційна служба.
Закарпаття належить до тих областей, де видають найбільшу кількість закордонних паспортів. Такий попит пояснюється тим, що місцеві мешканці часто їздять до сусідніх країн на заробітки або навчання. Відтак закарпатці виявляють неабиякий інтерес до запровадження нових біометричних документів для виїзду за кордон. Чи готовий регіон до їх видачі? Дивіться у сюжеті. Наразі в Головному управлінні міграційної служби Закарпаття завершується налаштування комплексу для збору біометричних даних. До нього входить сканер для зняття відбитків пальців, планшет для цифрового підпису та фотоапарат, за допомогою якого відцифровується обличчя людини. Це поки що єдиний комплект такої техніки в області. Тож оформити закордонний паспорт нового зразка у січні можна буде лише в Ужгороді. Втім, співробітники відомства запевняють, що невдовзі аналогічне устаткування завезуть ще до 10 найбільших територіальних підрозділів краю. Тож уже в лютому адміністративні потреби регіону можна буде повністю задовольнити.
Планується, що впродовж кількох місяців загалом по Україні буде до 600 таких комплектів обладнання.
Відтак, запровадження біометрії відбуватиметься поетапно. Тому у міграційній службі радять українцям трохи зачекати і не поспішати з її оформленням. А поки громадяни матимуть змогу користуватися звичайними закордонними паспортами. Вони будуть чинними до кінця терміну їх дії, який зазначений на головній сторінці. Обмінювати їх зовсім не обов'язково.
Якщо говорити про те, хто має право обов'язково чи не обов'язково оформляти біометричні паспорти, то скажемо, що цей процес, перехід на біометричні паспорти закордонні, він буде поступовим. Паралельно з оформленням біометричних паспортів будуть оформлятися і звичайні закордонні паспорти.
Виготовлення біометричного документу триватиме 20 днів. Це швидше, ніж було зазвичай. Жодних додаткових довідок для цього не знадобиться.
Вигляд закордонний біометричний паспорт буде мати фактично такий же, як зараз.
Тільки єдина відмінність від звичайного закордонного паспорта буде в тому, що на правому форзаці цієї книжечки буде міститися безконтактний електронний носій, чіп, на який буде записуватися інформація про власника.
Це дозволить швидше проходити прикордонний контроль, оскільки ідентифікація особи відбуватиметься автоматично за допомогою зчитувальних пристроїв. Введення біометричних документів сприятиме спрощенню візового режиму з ЄС, але не звільнятиме від необхідності оформляти Шенген, допоки не буде підписана та ратифікована відповідна угода між Євросоюзом та Україною. Коли це станеться, поки невідомо. За останній рік понад 120 тисяч українців стали клієнтами центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Найбільшу кількість відвідувачів прийняв столичний центр, який знаходиться на бульварі Шевченка, 27. Професіоналізм його співробітників оцінили не лише звичайні українці, а й зірки спорту та шоу-бізнесу. У стінах паспортного сервісу ми зустріли Олену Карпенко. Це молода співачка, композиторка та поетеса, добре відома широкому загалу під творчим псевдонімом Соломія. Талановита дівчина вже встигла об'їхати з концертами та виступами півсвіту.
Сполучені Штати, Мексика, Великобританія, Італія, Франція, Греція, Чехія, зараз Литва, Росія, коротше кажучи, багато чого, Ліван, Угорщина.
Олена переоформлює закордонний паспорт уже втретє.
Користувалася протягом тривалого періоду часу різними послугами і приватних компаній, і державних. І я дуже приємно вражена тим, що сьогодні зустріла тут. І абсолютно я буду рекомендувати своїм друзям через Фейсбук і взагалі. Мені надзвичайно сподобалося, дуже все швидко, оперативно і приємно.
За словами дівчини, найбільше її вразила простота процедури, швидкість обслуговування та доброзичливість персоналу.
Мені надзвичайно сподобався тут центр. Все дуже швидко, оперативно, з посмішкою, дуже приємно. Я принесла власне свої паспорти, які в мене були на руках. Один закордонний, один просрочений, так мовити, закордонний, один національний ідентифікаційний код. І протягом десь максимум 15 хвилин я отримала всі документи, вже просто сиджу і чекаю на свого тата і все.
Відмінний сервіс і активну допомогу співробітники закладу надають усім клієнтам незалежно від місця їхньої реєстрації та фактичного проживання. Відчув усі переваги такого підходу і відомий український футболіст Олексій Дитятьєв, який грає за донецький клуб «Олімпік». Спортсмен прийшов разом із дружиною.
Ну, понравилось то, что здесь нет очереди. Сразу девочки приветливые, направляют куда надо.
Щоб оформити документи для виїзду за кордон, відвідувачам потрібно надати лише внутрішній паспорт та довідку про ідентифікаційний код. Розрахуватися за послуги можна просто на місці, скориставшись платіжними терміналами.
Мы в интернете нашли просто сервис, я даже первый раз здесь нахожусь. Я удивился, что здесь никакой очереди нету, много касс.
Много людей, обслуживающего персонала. Очень удобно. Заплатил деньги, забрал. <laughs> И все.
Виготовляють новенький паспорт протягом 30 днів, втім, за бажанням клієнта термін може бути скорочений до 10 робочих днів. Про готовність документа сповіщають за допомогою смс-повідомлень. Мережа центрів паспортного сервісу наразі охоплює 18 міст і виводить рівень надання послуг населенню на новий європейський рівень. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!